Слава Ісусу Христу! Сьогодні для себе приймаю і почула, що мені потрібна віра в Слово. І якщо я буду вірити в Слово, якщо я вірю в те Слово, то я буду і жити по тому Слові, і поступати по тому Слові. Тому що пастор показує, що весь світ створений Словом Божим. І не буде так, як я хочу, а буде так, як сказав Бог. І тому релігія – це коли я хочу, щоб так було, як я хочу, а не так, як Бог каже. І тому Ісус лише одне від нас очікує, щоб ми вірили в Слово Боже, щоб ми його виконували. Натомість Він нічого не потребує, так як є багато інших богів, за індусів показано, там тисячі богів, кожному треба жертву приносити, але вони себе в жертву ні за кого не приносять. І наш Ісус Христос є той самий Бог, який пастор каже, від початку світу, який є, був і буде, і Він дає нам зараз життя тільки через віру в Слово Боже.